Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео знову з нашої майстерні. Сьогодні у нас отаке на столі, не пойми що. Це також від нашого дружнього фермерського господарства. В общем, це промисловий пилосос. Пилосос. Я його вже трошки підрозібрав. Давайте я вам покажу. Отак. Отакий пилосос. Моцний, дебелий. Раніше мені не приходилось з такими речами стикатися, але це не суть. Отак, раз. Тут у нас провода. Отак, значить, виглядає начиння. Отака у нього морда ліца. Якщо бачите, да? Отак, отак. Значить, два режими роботи. Просто як пилісос, і включається режим, коли пилісос без нагрузки не працює. Тобто сюди ми підключаємо перфоратор, болгарку, без різниці що. Запускаємо обладнання, і пилісос у нас включається автоматично. Чому так? Тому що, бачите, на платці є трансформатор струму, який відстежує всі ці маніпуляції, і все це діло вмикається, перемикається, в общем, якось так. Значить, привезли мені його з діагнозом, що він не вмикається. Каже, може тут перемикач, може ще щось, треба подивитись. В общем, за допомогою нашого чудотестера, такого мультиметра, тестера, я визвонив те, що коричневий мережевий дріт із кабеля, ось він, до речі, ось іде, такий дебелий, КГшка. В общем, він не дзвониться. Він не дзвониться, як я не крутив, тут, там, туди, сюди, в общем, без різниці. Не дзвониться. Синя жила дзвонилась. Дзвонилась до тих пір, поки я не розкрутив оцей ось прижим. Бачите, як був передавлений провід. І, в общем, тут це місце починаєш ворушити, і контакт пропадає і на синьому дроті. От якось так. Ну, зараз спробую все це діло тут розріжу і подивлюся, може тут місце пошкодження, та й на цьому наш ремонт закінчиться. А так, якщо не вийде, прийдеться шукати, де воно пропало далі. Ну, та не суть. В общем, я працюю, буде десь якийсь цікавий момент, я вам обов'язково покажу. Ну, так ось подивіться, отакий невеличкий моторчик, геть зовсім. Але центрифуга тут я тобі дам. Така платка, кому може цікаво, дивіться. От якось так, бачите, таке пописано, помальовано. Якось так. Ще, кстати, один момент. Бачите, тут ось в кінці є потенціометр. Тобто, коли ми вмикаємо звичайний режим, включили, бачите, вилазить пиптик такий, і потенціометр починає обертатись, я так розумію, відбувається регулювання обертів оцього ось двигунчика. Ну, та не суть. В общем, я зараз вандалю оце ось місце і дивлюся, що тут у нас відбувається. Буде щось цікаве, включусь.
Так, шановні, в общем, знайшов я виновника, ось це місце, але це геть зовсім не там, де я предполагав. Тут добрий метр кабелю. Бачите? Ну, я думаю, ми оце все діло відчепимо і заведемо так, отак, отак, заведемо ось сюди, там, де воно повинно бути. Зробимо так, як положено. Тому що тут передавлено, зрозуміло. Ну, я думаю, що на метрі ніхто не обідніє, як то кажуть. А ні, може ми і тут спаяємо. Ну, в общем, зараз розріжемо, подивимось, що в нас вийде з цього всього діла. Далі включусь. Так, шановні, в общем, перезаділав я все це діло. Мультиметр прозвонка. Поїхали. Тут нема, тут є дзвониться. Бачите? Отак, раз. Тепер стаємо на коричневий, дзвониться. Все чітко. От якось так. Тому я думаю, все це діло тепер буде в нас працювати. Зараз підзбираємо, верхню кришечку поставимо і все буде класно. Ну, зараз підзбираю, покажу. Так, ну що, любі друзі, в общем, зібрав я все це діло. Ось ще раз покажу, така марка його. Ну та й що, давайте протестуємо. Як можемо бачити і можемо чути, все це діло працює отак. Ще одного врятували нашого підопитного пацієнта. Допомогли знову людям. До речі, фермерське господарство. Олексію, тобі привіт. Валера, тобі теж. Грязними руками, як ви любите. От якось так. Все це діло буде слугувати вам вірою і правдою. Але в майбутньому потрібно буде оцей кабельок замінити. Він гібкий, класний, але у нього є такі нюанси, він дуже перекручується і жили просто-напросто обриваються. Тому на цій ноті ми наш ремонтик завершуємо. Можу сказати те, що допомагайте знайомим, близьким, рідним, фермерським господарствам, ремонтуйте отакі чудні апарати. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Так, шановні, всім привіт. Ось вам показую готовий результат тієї помпи, що був розбитий блок. Вона у нас відновлена повністю, повністю працює і працює доволі таки гарно. Ось наш тахометр є. Ось дивіться, показую. Ключ на старт. Давайте отак от.
Отак все це діло у нас працює. Оберти є. Робить доволі таки гарно. Хто казав, що ми не можемо? Ми можемо багато чого. От якось так. Тому фермерське господарство буде отак працювати все це діло. Вам привіт. Якось так. Далі буде.